Як гарно у храмі Твоїм, Богородице, як легко душі і тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. Моліться убогі і бідні, і сироти, бо я ваша мати і покров. Моліться і ви того світу щасливії, пізнайте всі правду й любов. Моліться і ви того світу щасливії, пізнайте всю правду й любов. Господи Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу і кожної людини. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь пізнати нам Твоє святе милосердя, щоб у Тобі, Боже, в Трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Молимось молитву захисту, Псалом дев'яностий.
Хто живе помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина його. Не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспида й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже! Алилуя, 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 слава тобі, Боже! Алилуя, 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 слава тобі, Боже! Помолімся сьогодні до святого Юди Тадея у його день. Святий Юдо Тадею, могутній наш заступнику і опікуне, ось ми віддаємося Твоїй чудотворній опіці. Дякуємо Тобі за всі благодаті, отримані за Твоїм посередництвом. І просимо, надалі підтримуй нас у труднощах, утішай у смутку, оберігай від спокус. Будь нашою міццю у життєвих небезпеках і захистом у житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Просімо найдорожчого Ісуса, щоб зіслав мир на рідну землю. Господи, благослови кожного нашого захисника, дай їм сили і витривалості у цій важкій боротьбі. Бажаю щиро всім благословенного Божого вечора і мирної Господньої тихої нічки, без ракет і тривог. Бережи нас, Боже, у небезпеках життя. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! У молитві схиляюсь, на колінах в тиші, і тебе я чекаю, Бог владико душі. Прийди в серце, благаю, там засядь у ньому. Я твій голос пізнаю, Твоє слово прийму. Прийди в серце, благаю, там засядь у ньому. Я твій голос пізнаю, Твоє слово прийму. Всі щоденні турботи залишили мене, в серце тиснуть скорботи, сон нічний не бере, дати відповідь знаєш на питання душі, тож прийди, я благаю, у вечірній тиші, дати відповідь знаєш на питання душі, тож прийди, я благаю, У вечірній тиші, словом правди щоденно нам життя осявай, дай надію нужденним, тайни нам відкривай, щоб прийнять життя словом, щоб горіли серця, щоб дійти до одного, до небес, до Отця, щоб прийнять життя слово, щоб горіли серця, щоб іти до одного, до небес, до Отця.